На рисунку зображено графік функції y дорівнює х квадрат мінус 2х. Укажіть графік функції y дорівнює модуль х квадрат мінус 2х. Є перетворення y дорівнює модуль від f від x. Частина графіка у верхній півплощині і на осі абсцис без змін. Тобто частина графіка у верхній півплощині і на осі х залишається без змін. А замість частини графіка в нижній півплощині, тобто на проміжки від 0 до 2, будуємо симетричну їй відносно осі ОХ. Тобто ця частина графіка відображається відносно осі ОХ на гору. Ось так от. То тоді це виходить відповідь А. Ось він, наш графік зображений.